Оце крутезна красуня від Team Associated в 14 масштабі. Hoonigan Reflex 14R. Ну, візуал просто шикарнючий. Подивіться на цю красуню. Цікава моделька ще тим, що вона йде вже в комплекті з акумулятором, зарядним пристроєм. Тобто все готово до використання, нічого додатково не треба. Ось такий пульт керування їхній, інструкція, каталог запчастин. По пульту бачите, що є додаткові налаштування, тому все, що там є необхідне, все ви зробите собі і по потужності, і по тримерам. Ось такі додаткові запасні частини. Тут загалом така інформація по цікавості цієї коробки. Це те, що вони йдуть ось такий візуал. Якщо, наприклад, це на подарунок чи визвати такий вау-ефект, то це просто шикарно. Але після розпаковки ви цю коробочку ще додатково використовуєте як гараж. Вона вся там розмальована. І вони тут роблять інструкцію, ось тут вона є, і ви по цій інструкції зробите собі гараж для цієї машини. Оце така фішка у Team Associated. Дуже класно, дуже практично, бо ці коробки часто люди просто або викидають, або десь там зберігають. А тут ви будете її продовжувати використовувати. Ось так копійно все виготовлено. І по ліцензії вказано, що все тут максимально, максимально копійно до Форда Мустанга Hoonigan. Ось такий їхній логотип Kill All Tires, тобто вони будуть зжигати всі шини. Далі тут щось таке, якась інформація. Хотів вам показати, там є особливості, але вони на іншій стороні, там по амортизаторам там і так далі. Добре, я вам про це розповім тоді все сам. Тут вони вказали на корпусі якась, типу, оця частина, вона щось відлита з пластику. Далі по ще стилю самих дисків, що це, типу, ось такий є в них бренд American Racing, і це теж їхній копійний варіант дисків та шин. І далі ще покажу, що є, бачите, супорта, да, як і тормозний диск. Тобто це не просто на самому диску, а там вони ще, типу, як встановлені, така імітація супорта та диска гальмівного. Теж прикольно, прикольно це зроблено, я на це звернув увагу.
Ну, по підшипниках металевих тут теж, мабуть, казати не треба, бо це Team Associated, і я думаю, що ви всі вже і так розумієте, що якість цих моделей на високому рівні. Повний привід, такий touring car для ровної дороги, для швидкої їзди, для маневрів, для якихось заносів і так далі. Їхній Ріді щитковий моторчик. Вони використовують Ріді свою електроніку. Ну і ось така цікава моделька. Така, чесно кажучи, шасі з пластику, але достатньо, бачите, такий товстий пластик і, ну, така важкувата. Це яка для її розміру, як на мій погляд, мені взагалі здалося, що тут металеве буде шасі. Але ні, воно таке пластикове, але реально таке важкеньке. І, до речі, підвіска, подивіться, нічого не вказано про маслонаповненість, але ось подивіться, якщо ви в курсі, ось такі амортизатори, не вказано, що вони маслонаповнені, було дуже цікаво, але я на них бачу якесь мастило, і вони працюють от реально не як звичайні просто пружинні амортизатори. Не розумію, з чим це пов'язано, можливо, вони туди щось додаткове все ж таки поставили, тобто, ну, не просто пружинка. Бачите, тобто відпрацьовують реально класно. А такі без масла пружини, вони якось більше як попригунчик. Тут вона класно фіксується. Якщо знаєте, то напишіть, дуже цікаво. Ну, ось так, тут по приймачу, по електроніці.